Це перше. А по-друге, це все ж таки центр міста, і плюс Не добудовувати, що також зменшує певні витрати.
Того, що комфортно, провести також, які ми плануємо для створення ветеранського простору, є доволі багато. А також надзвичайні будівлі, які залишились на
День спорт – це один із видів реабілітації і адаптації ветеранів після демобілізації. Наші ветерани сьогодні представляють Запорізьку область на силових видах спорту, саме ветеранський спорт. Я дуже сподіваюся, що невдовзі ми будемо на міжнародних змаганнях. Тому ці приміщення погоджені з ветеранською спільнотою, що їм це дуже, дуже необхідно. Різними видами спорту займаються на сьогодні ветерани, але саме в цьому приміщенні ми будемо передбачати саме силові, ну, тренажерні зали для того, щоб вони могли комфортно, безпечно себе почувати і їм було зручно, щоб не було нікого крім них. В цьому залі буде велика концертна зала, ми її бачили. Це буде велика зала трансформер, де будуть надаватися всі послуги ветеранам. Зараз ми на маленькому хабі подивимося, які послуги користуються попитом, тому вони будуть більш розширені, тому що ми розуміємо і те, що говорив голова, що ми очікуємо більшу кількість ветеранів, і, звичайно, це, ну, в 3 рази десь більше їхніх родин, тому що ми родини також охоплюємо. У цьому приміщенні також будуть розміщуватися структурні підрозділи з питань ветеранської політики, які будуть надавати, супроводити наших ветеранів з того, як вони зайдуть, які в них потреби. Є саме різноманітні потреби на сьогоднішній день у ветеранів, від медичних до соціалізації, до спортивних, до просто допомоги, просто поговорити, надати якусь консультацію і просто сказати добре слово. Це також дуже важливо. Маленький ветеранський бізнес. Ми ще не знаємо, хто тут буде, але я вважаю, що це дуже важливо, щоб ветерани могли прийти, поспілкуватися в одному своєму колі разом зі своїми родинами. Буде у нас в приміщенні внизу, да, у нас буде такі масажні кабінети, будуть у нас дитячі кімнати, це в укритті буде обов'язково. І ще передбачається така новинка, якої на сьогоднішній день нема в жодному ветеранському просторі, це медичні послуги невеликі і маленький хостел, для того, щоб ветерани могли за потреби тут бути якийсь недовгий період часу. Ми просто коли говоримо ветерани, думаємо, що це людина, яка вже демобілізувалася. Можна буде, ну, зібрати, розібрати, якщо потрібно буде велике приміщення.
Була, наскільки я пам'ятаю, вона вже не функціонувала довго, але тут має бути ветеранський бізнес, це те, що ми запланували, і саме кав'ярня буде, на нашу думку, користуватися найбільшим попитом для ветеранів і їхніх родин, які будуть сюди приходити, спокійненько собі відпочивати, спілкуватися. Це дуже важливо. Сьогодні
Так, як воно є, єдине, що додавлять санвузли, роздягальні.
І ліфти, ви казали.
І ліфт.
Всього буде ліфтів і як ви оцінюєте взагалі інклюзивність того простору майбутнього?
Не надо знімати.
Це зараз навіть коли тривога, люди, які знаходяться поблизу, можуть прийти сюди, скористатися цим укриттям найпростіше.